Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачний та ароматний пухкий хлібчик. Як завжди, інгредієнти ви знайдете в описі під відео. До просіяного борошна додаємо дріжджі, цукор, сіль та теплу воду. Замішуємо тісто. Воно не має липнути до рук. При потребі досипаємо ще борошна. Борошно буває різне по клейковині, тому буває виходить, що муки йде точно як в рецепті, а буває, що трошки більше. Коли тісто стає злегка липкуватим, починаємо вводити олію в нього. Готове тісто округляємо і залишаємо при кімнатній температурі на 2 години або в теплому місці на 1 годину. Обов'язково накриваємо, щоб тісто не завітрювалось. Як тісто підніметься, злегка обминаємо його на поверхні притрушеною мукою. Далі робимо форму батона. Це можна зробити шляхом розкачування тіста і звертання в рулетик. А можна зробити, як я, і просто розімнути його руками. Я дуже стараюсь тісто не мнути, адже коли хліб пишніший, мені подобається більше. Коли сформували хліб, як вам подобається, обкачуємо злегка в муці і будемо робити надрізи. Їх робити дуже глибокими не потрібно, і робимо їх на відстані приблизно 1,5 см. Після цього беремо наш майбутній хлібчик, переміщаємо у рукав для запікання і залишаємо на 15 хвилин для того, щоб він знову злегка піднявся. Рукав для випічки залишайте трішки з запасом, щоб готовому хлібу було куди рости. Ось так хліб збільшився за 15 хвилин. Випікаємо його 1 годину при 180 градусах. Ви можете випікати його трішки довше, якщо любите більш хрустку скоринку. Я випікала просто до готовності і легкої золотавості. Зверху гарячий хліб накриваємо вологим рушником, так він залишиться вологим і не буде сухим. І після охолодження подаємо на стіл. Всім смачного!